Mediabusiness, імідж і репутація. Спочатку вас не помічають, потім з вас сміються, а потім ми перемагаємо. Університет культури – це бренд? Так. Поплавський – це бренд? Так. Спочатку ти працюєш на авторитет, потім авторитет працює на тебе. Формуйте свій персональний бренд. Мені подобається штучний інтелект, він нам повинен допомагати в іміджі, в репутації, авторитеті і в навчальному процесі. Ми зараз зготуємо цілу програму «Медіахаб» з 1 вересня, університет в смартфоні. Вільно пересуватися по світу і вільно вчитися. Університет в смартфоні – це університет культури. Треба знайти свою унікальність, знайти свою фішку і атакувати життя. Треба жити на всі 100. Я сприймаю вас як унікальні особистості і дуже люблю вас як студентів Університету культури.